Універсальний зарядний пристрій для акумуляторів 12-24 вольти, для авто, для вантажних машин, для мотоциклів, для будь-яких акумуляторів. Відкриваємо. Одразу спершу під'єднуємо до акумулятора, щоб він розпізнав, що за акумулятор йому заряджати. 12 вольт. Це режим, старт, авто або мотоцикл. Старт — це якщо треба стартувати від нього. Вмикаємо. Він одразу нам показує температуру, на котрій працює. Показує напругу, котра зараз на акумуляторі, показує струм і показує ємність, котру набрав акумулятор. Все ось так все працює. Ну, акумулятор майже повністю заряджений, тому зараз не максимальний струм бере. Режими роботи виставляються, коли не в мережі, до мережі не під'єднаний. Виставляєте машину і, наприклад, якщо довго затиснути, він входить в режим відновлення акумулятору. Ні, я пройшов. Під'єднаємо зараз. Все, він увійшов в режим відновлення. Тобто зараз 2 години або 3 виставляєте, скільки треба часу, щоб відновлювався акумулятор. Ну і під'єднуємо до мережі.
Це буде струм заряд вверх-вниз. Йде режим repairing. І все працює. Тобто струм йде менший. Ось бачите, до 2 ампер. І зможете спробувати відновити свій акумулятор. Ось так все працює, все нормально. Все вимкнули з режиму відновлення. І одразу пішов струм набагато більше. Все працює, розбиратися. Працює.